Любі мої, вітаю всіх зі святом, з Днем Незалежності України. В цей день, вірніше, це вже вечір, хочу побажати всім нам міцного здоров'я, терпіння, сили волі, сили духу і е, бажаю, щоб ми перебороли <clears throat> усіх наших ворогів, і внутрішніх, і зовнішніх, щоб ми відчували, що наша Україна справді вільна і справді незалежна. А сьогодні я хочу вам показати, залишилося в мене з попередніх відео залишки. Я так сіла, передивилася трішки, попе- пооцінювала там, е, ну, практично всі. Може, деякі речі, куди вже немає оцінювати, там, то я залишила так. Але все-таки ще хочу показати вам, е, передивитися, можливо, хтось щось не помітив, хтось забув. Давайте будемо дивитися разом. <clears throat> Перед цим хочу показати вам е, деякі речі. Їх замовляли, але, мабуть, по телефону. І тоді в мене була велика така посилка. І ви знаєте, і, мабуть, я якось, ну, не встигла записати. Це вже, ну, попередній раз, то я вже так контролювала все, що хто по телефону, все записувала, і номера, все на листочок окремо. От, а попередній раз якось я, не знаю, мабуть, неуважно, можливо, не встигла, можливо, заплуталася. Ну, це таке людський фактор. І в мене лежить чотири речі, які я не знаю, хто їх замовляв, я покажу. Якщо господарі не знайдуться, то потім я виставлю їх на продажу. Моя вина, я нікого не звинувачую, моя вина в тому, що я не встигла, тому ще раз, будь ласка, передивіться, зверніть увагу. Ну, дивимося. Ось таку фіраночку хтось замовляв. Вона йде під номером шістдесят, тридцять гривень. Хтось замовляв і так вона лежить. Відкладу її. Так, далі під номером сорок дев'ять хтось замовляв ось таку серветку. Вона йде таким ромбиком. Ну, показувала я її. Я думаю, якщо господарі замовляли, то вони пам'ятають і знають. Така серветочка плетена гачком вручну під номером сорок дев'ять, шістдесят гривень вона коштує. Так, ось такий шарфик.
Та я не буду розвертати його, я думаю, хто замовляв, то пам'ятає і знає. Отакий шарфик під номером шістнадцять, сорок гривень. І ось цей шарфик з ягідками. Також, ну, не пам'ятаю, хто замовляв. Під номером три, сорок гривень він іде. <clears throat> Це ці речі, що залишилися, так просто лежать отут на столі, і я не знаю, куди їх приткнути, і вирішила, краще я так покажу. Бо просто я вже перевіряла Viber і вздовж, і впоперек, ну, не знайшла. Ну і давайте подивимося речі, які в мене залишилися, хочу вам показати. Я познижувала ціни на них. Ось такий гарнющий шарф зимовий. Я вже навіть, ви знаєте, дивилася. Він новенький, бачите, навіть ось, ну, цей дротик, що чіпляють на нього ярличок, навіть він ще залишився. Ну, начіплялось до нього, поки, знаєте, у текстилі в цьому він був, то начіплялось трохи до нього ниточок. Ось такий шарфик теплющий такий. Я навіть думала, <laughs> можна якийсь зробити жилет або що, ну це вже якщо він залишиться, тому що в мене є такі шарфи. Під номером двадцять три ціну я знизила, вісімдесят гривень він коштує. Ой, не туди буду складати, <clears throat> бо перепутаю. Так, ось така хусточка за десять гривень, бо тут я показувала, ось є така, такі дірочки під номером тридцять п'ять. Не знаю, мені здається, що це або прасочкою зачепили, щось якісь тут ніби трішки розійшлися ниточки. От, під номером тридцять п'ять десять гривень ця хусточка. Насправді вона дуже гарна така сама по собі, та й не дуже видно там <clears throat> та й е, недолік. Так. Далі є в мене фіраночка з органзи, вона абсолютно новенька. Е, також показувала, це вона така по ширині. Нагадаю, шістдесят сантиметрів вона по ширині і метр двадцять вона по довжині, по висоті. Тут також ось, бачите, такі петелечки є. Іде вона під номером двісті тридцять п'ять. <clears throat> Ціну я на неї знизила, шістдесят гривень вона коштує. <clears throat> Щось таке. Так, ось така хусточка залишилася з попереднього огляду. Також я на неї ціну знизила на десять гривень. Під номером двісті сорок дев'ять вона йде сорок гривень. Це насправді, мені здається, натуральний шовк. Вона дуже приємна, така сама по собі. І, ну, звичайно, кому, кому підходить.
Так, скатертина чайна, я вам показувала, вона е, жакардова, просто біленька і жакардова. Вона має таку, е, такий принт квітковий по всій, ну, по всій площі скатертини. І отак вона зарублена. Проста така звичайна скатертинка на, на стіл. Іде під номером двісті шістдесят вісім. І ціну я на неї виставила п'ятдесят гривень. Залишилися серветки, льняні серветки, вони також мають принт. Вони мають принт по, по полотні. Ну, це льон такий, знаєте, не, не щільний такий, такий трішки він, ну, легший, не такий, як є льон, прям цупкий, а такий трішки він легший. Тут навіть є вишивочка якась ось на кожній серветочці в одному куточку є вишивочка. І <clears throat> такі серветочки розмір тридцять два на тридцять два йдуть під номером двісті шістдесят три і ціна шістдесят гривень за чотири штучки. По п'ятнадцять гривень, це як носовички. Так. Далі залишилась ось така хустка велика. Я так думаю, що вона залишилась, можливо, щось перепутала, бо це ж всяке може бути у мене особливо. Ну, тут десь метр десять на метр десять, десь так, якщо я правильно виміряла. Зараз вимірюю правильно. Ну, да, десь, десь так, метр вісім на метр вісім. Така хусточка. Ем, вона йде під номером двісті п'ятдесят і коштує вісімдесят гривень. Мені здається, що я просто не змінила ціну. Ціну ставимо шістдесят гривень на цю хусточку. Під номером двісті п'ятдесят, шістдесят гривень. Ось така хустина в клітинку. Я показувала її, дуже гарно показувала двічі всім, показувала оці китички, тому не буду її розвертати і повторюватися ще раз. Вона йде під номером двісті п'ятдесят один і ціну я на неї поставила п'ятдесят гривень. Не знаю, що це за тканина, вона так як, Як бавовна, ну, не впевнена. Можливо, тут є і синтетична нитка. Ну, в принципі, не завжди то добре, якщо одна, бав... одна вовна у в склад входить. Отакий, отака маленька хустиночка. Також не буду розвертати. Це літня така або бандана, хто як назве, під номером двісті п'ятдесят чотири, ціна двадцять гривень на неї. Так, ось така хустина, вона виглядить як шарф, тобто тут немає бережка по краях, але у формі хустини отакий має колір, ніби мармуровий, хоча, як роздивитися, то ні, ну немає тут квіткового принта, скоріше всього, вона має мармуровий такий принт. Тут переважають і кольори і бускового, і фіолетового, і синього, білого, ну такі кольори, кому такий, така хустина або шарф до лиця. Під номером двісті п'ятдесят три, тридцять гривень. <clears throat> Так, знизила ціну на оці фіраночки, ручна робота. Показувала вам, ручна робота, е, зроблено в техніці рішельє. Отакі дві фіраночки, вони ціленькі, це вінтаж. Пара їх, тобто на одне вікно, ну і так можна їх використовувати, не знаю, в мене, звичайно, в колекції такі фіраночки є. Я, це не значить, що я їх там кудись причеплю, хоча там в хаті музеї моєму і висять такі фіраночки на вікнах, то я вже багато їх наколекціонувала, розумієте, ну, в мене в колекції, але я вважаю, що такі повинні бути, тому що, ну, це вінтаж. Ну, хоча в кожного свій смак. Під номером двісті двадцять два йдуть такі фіраночки, за дві фіраночки ціна двісті гривень. Ціну знизила, гарно знизила. Ось такий шарф. Такий шарф уже він більше на, ну, на холодну пору року. Не для літа, не для, не для тепла, не для краси, а саме для комфорту. Ем, ну, насправді камера передає, що він темний, він коричневий, він не чорний. І так як дивлюсь на камеру, то він світліший. Видно, що це коричневий шарф. Іде він під номером двісті п'ятнадцять, ціну я знизила, поставила сорок гривень.
Ось такий шарф залишився великий, великий широкий шарф. Ем, такий ось він тоненький, бачите? Ну як, ну не геть тоненький, він не шифоновий, а така тканинка більш під, підходить до натуральної. Ну, звичайно, не, не можу сказати, що це тут натуральна тканинка. Ну, приємний такий шарф, в таких кольорах він. Е, під номером двісті вісім, ціну знизила сорок гривень. Залишився ось такий шарф. До речі, хусточки були минулого разу, саме, ну, з такого матеріалу. Хусточки розлетілися, а це шарфік. Ем, В'єтнам. Угу. Виробник В'єтнам. сто відсотків шовк написано. Ось так він з цієї сторони жакардовий, а з цієї сторони ось такий, ніби, ем, коли дивиться, ніби перелив такий є. Насправді він дуже гарний, ну, звичайно, що випрасувати треба, як воно вже в мене лежить там тижнями, просто так на стопочці складене. Але шарфик гарний. Під номером двісті одинадцять тридцять гривень ціну поставила. Це взагалі ем, гарна ціна. Так, залишився ось такий шарфик темно-синій у блакитну трояндочку. Отакий він по ширині, десь сантиметрів сорок п'ять, здається мені. Ну, зараз виміряємо. Ні, п'ятдесят, п'ятдесят три навіть сантиметри по ширині і по довжині десь він метр шістдесят, я так думаю. Можливо, метр сорок. Ну, метр п'ятдесят шість. Це якщо бути е, точним. Так. І такий шарфик у нас іде під номером двісті тринадцять, сорок гривень коштує. Отака скатерка залишилася під номером двісті сорок два, сто двадцять гривень. Ціну я на неї знизила. сто двадцять гривень така скатертина, вона такого кремового кольору і має отаку вишивку об'ємну. Скатертина дуже гарна, чайна. Я її розвертала, чомусь етикетку приліпила на зворотню сторону. Ось така вишивочка. Симпатична така скатертина. Ціну, я ж кажу, що я зняла, знизила ціну на неї гривень на сорок знизила, тому поставила ціну двісті сорок, номер двісті сорок два, сто двадцять гривень за таку скатертину.
Також залишився жовтий шарф. В попередніх оглядах був у мене жовтий, його забрали дуже швидко. Це шифон, він тоненький, такого, ну сказати, лимонного, може і не лимонний колір, ну жовтий, одним словом. Під номером двісті двадцять один сорок гривень. Він великий, великий. Так. З минулого огляду залишився такий відріз е, тюля. Ну, не знаю, чи ще раз озвучувати розміри, вже він не складений так. Десь метр вісімдесят довжина його, навіть більше. Навіть більше, десь метр вісімдесят, до, до метр дев'яносто десь. Метр вісімдесят шість десь так. Ну і ширина зараз виміряємо. Воно вдвоє складене. Ну і ширина м, десь дев'яносто сантиметрів. дев'яносто дев'яносто два. Отак. Принт покажу, щоб було видно. Бачите, тобто можна довжину регулювати тут, відрізати. Тут, так, бачите, воно спеціально зроблено. Ем, цей відріз він новенький. Іде він під номером двісті тридцять два і коштує вісімдесят гривень. Так. Звук трошки підсунула стільця. Залишився рушничок льняний, доволі таки великий. Він довжину має метр сорок і ширину сорок вісім сантиметрів. Тобто доволі великий рушник льняний, і він має принт. Тобто він не просто білий, а тут якийсь квітковий принт він має. Він жакардовий. Тут знизу так зароблений. За бажанням можна зробити два і три рушники з такої довжини. От хто користується швадською машинкою, то взагалі. Такий рушник іде під номером двісті сімдесят дев'ять і він коштує сто гривень. Залишилися дві такі фіраночки. Ну, це я так вирішила, що це фіраночки. Можливо, це просто серветочки, тобто їх можна використовувати як серветки. Ем, отак, бачите, на поличку поклав і така краса.
Це вони плетені гачком вручну, ідуть вони під номером двадцять шість. І за дві такі фіраночки я ціну поставила сто гривень. Тобто це зовсім небагато. Одна фіраночка п'ятдесят гривень. Ну, це річ ручної роботи. Хустина носова, отак запечатана, як вона є, я її навіть не розвертала. На дотик вона натуральна. Бачите, там он ще папірець вставлений, ну, намотаний на папірець. Скоріше всього, що це хустинка чоловіча, п'ятнадцять сантиметрів, тобто тридцять на тридцять її розміри. Та й, ну, в принципі, яка різниця, що чоловіча, що жіноча. Під номером вісімдесят один, двадцять гривень іде вона. Залишилась скатертина в техніці рішельє, чайна. Я показувала вам її, мабуть, уже в двох відео. Отака, отака гарна вишивка. Бачите? Під номером п'ятдесят чотири ціну я знизила і поставила ціну сто гривень за таку прекрасну річ. Далі є в мене отака льняна скатертина. Вона сіру, сіруватого такого кольору, вона не білосніжна. Розміри вона має метр шістдесят на метр десять. Під номером двадцять шість вона йде. Ціна на неї акційна, за, так, за сто гривень я ціну поставила. Просто, ну, так як мені вона нікуди не підійде. Ця скатертинка такими полуничками. Кольори такі пастельні. Ось дивіться. Вона в дуже гарному стані, ця скатертина. І тут так по всьому полунички-полунички, і тут такий бережок із полуничок. Ну, така скатертина. Ціну озвучила і розміри озвучила. Залишилася. Далі залишилась така хустина. Дуже гарна хустина. Ну, от таке буває. Застрягне якийсь товар, дивишся, він гарний, а він застряг. То таке. Таку хустину також я знизила ціну під номером двадцять дев'ять, тридцять гривень така хустиночка буде коштувати. Далі ось така хустина під номером тридцять два, двадцять гривень. Ну, це такі невеличкі хустини на шию. Так.
Далі маю отаку скатерку. Це ірландський льон. Він такий, знаєте, трішки ніби слизькуватий, таке, таке відчуття. Ні, ну він натуральний льон. Вона жакардова, такого блідо-рожевого кольору. Як бачите, вона має принт квітковий. Розміри зараз, мабуть, виміряю. Метр двадцять п'ять десь. Мабуть, вона квадратна. Метр двадцять п'ять, ну, на метр, трошки більше. Якщо я не помиляюся, якщо я правильно виміряла. Да. Метр двадцять п'ять на метр п'ять, ну так, такі розміри цієї скатерочки. Іде вона під номером шістдесят три. І ціна на неї сто гривень. Бачите, з цієї сторони вона більш така рожева, а з цієї сторони більш світліша. Тобто, хто якою стороною поверне. Так, і останнє відео. Фіраночка довга, вона йде як ламбрікен, або ну, просто дов-, довгенька така фіраночка, коротенька по висоті. Довжину вона має метр тридцять вісім. Так, на вікно, можливо, вузеньке вікно в кого, можливо, просто під, ну, вікно відкрите, лише зверху там така тюль невеличка. Оце все вишивочка, дуже цікаво зроблено, оці елементи, ніби то вибивали. І оце все вишивочка, бачите? Ну да, це лице. І висоту вона має з петелечками, зараз виміряю. Ну, сорок вісім, сорок вісім сантиметрів висота. І йде така фіраночка. <clears throat> Мені здається, що вона не була в користуванні. Йде така фіраночка під номером вісімдесят шість. І ціна на неї п'ятдесят гривень. Ну, ось такий в мене огляд, все, що залишилось, можливо, щось ще там. Та ні, мабуть, ну, буде видно. По ходу, в процесі будемо будем дивитися. Всім вам щиро дякую, що ви підписуєтеся. Я дуже рада, що ви коментуєте мої відео. Просто, що ви зі мною і що ви в мене є. Це настільки приємно, як після Попередньої ночі мені позвонила одна моя дуже гарна знайома із Києва, Надічка, і каже, я соромлюся запитувати, але як ви? Ну, тому що в нас було, ніч не дуже була спокійна попередня, та і ця неспокійна, і взагалі. Ну, це таке. Ніби все сказала, що хотіла. Хочу сказати вам, друзі, надовго не прощаюся. Давайте так, до завтрашнього ранку. Ми всі живі, здорові, зустрічаємося на каналі і будемо дивитися. Канал, хто не знає, можливо, хто новенький зайшов, називається «Посудна крамничка», де я показую і текстиль, і посуд інколи. І так свою ж хату музей, інколи там деякі відео є, і плетіння, тобто все. Все, чим живу. Ну, не все, звичайно, бо чомусь не вистачає часу на все. Ну, так, частково показую своє життя. Любі мої, ще раз святом, ще раз нам усім терпіння, сили волі, сили духу. І слава Україні! Всіх обняла!